Друзі, всім привіт! Хотів записати про це відео з самого початку, але щось був зайнятий, ця новина пролетіла повз мене і доводиться зараз до неї повертатись. Дивіться, яка неприємна історія. Це як приклад Yahoo News, але її продублювало чимало джерел, і Подоляк після цього на це відповів, а значить, що це, на жаль, достовірна новина. Так що каже UN's Independent International Commission of Inquiry in Ukraine? Вона каже, chairman цієї комісії Ерік Моус каже, що на даному етапі ми ще не дійшли до висновку, що в Україні відбувається геноцид. Що ми знаємо, що тут відбуваються злочини, ми розслідуємо їх. Щодо наразі у нас є, але наразі у нас немає, ось ключова лінія, у нас немає доказової бази достатньої, щоб meet legal qualifications, щоб дати цьому юридичну кваліфікацію геноциду. Ну, <clears throat> і потім що він каже? Да, що є intentional killings, навмисне вбивство, незаконне утримання, тортури, rape, що ж з мене такий поганий перекладач, гвалтують людей, інші форми сексуального насильства, депортація дітей, але не геноцид. Ну, я не знаю, чим вони там в ООН взагалі думають і що вони собі думають. Там надії на них, в принципі, нема. Вже давно. От їм Подоляк щодо цього відповів. А що вона хоче? Вона хоче. Щоб я погодився з. Окей. Ну да, він звинуватив ООН в політичній беззубості і непрямому заохоченні вбивць.
Відповів. Але тут він ще багато чого відповів, що абсолютно точно росіяни прийшли нас вбивати і так далі. Але що це може значити для постійних гуманітарних віз? Якщо немає геноциду, і знову ж таки для Австралії не є єдиним аргументом то, що сказало ООН. Не є єдиним. Але може бути одним з сильних аргументів. Не в вашу користь. Так що, якщо у вас є свої аргументи, у мене, наприклад, були свої, чому вона все-таки meets legal qualification, відповідає юридичній кваліфікації геноциду. Але що у них проти вас є свої, то це сильний аргумент, який вони будуть проштовхувати, якщо це буде primary decision maker, департамент імміграції прийматиме рішення по 866, чи в апеляції трибунал. Для трибуналу це дуже сильний аргумент, що ООН проаналізували там стільки, стільки, стільки кейсів, місія ООН в Україні дійшла висновку і так далі, і так далі, і так далі. Тому що завжди норма міжнародного гуманітарного права приймається до уваги думка міжнародних організацій, вона є доказовою базою. Це проблема, це погано. Оце барахло, ці новини від 5 вересня, для нас це дуже погані новини. Для тих, хто чекає на 866, чекає, поки да, на bridging visit там 3, 4, 5 років будете чекати. От. І, в принципі, для тих, хто на 786 і очікує постійних гуманітарних опцій, то я б сказав, що на постійні гуманітарні опції логічно очікувати у разі постійного переслідування. Таке переслідування могло б бути логічним під час злочинів проти людяності, геноциду тощо. Я вважаю, що це проблема. Те, що ООН створює такий прецедент і так інтерпретує доказову базу, яка у нього є, для нас це трохи є проблема. Це не повний кінець, але це дуже сильний аргумент дуже серйозної міжнародної організації, яка фактично має відповідати за безпеку на цьому світі. От, що вона так думає про це знищення людей, що да, їх вбивають, да, там гвалтують, ну що, але ж депортують дітей, але це не геноцид.
Не значить, що кожен член департаменту чи трибуналу на апеляції займе таку ж позицію, як ООН. Але це аргумент не на нашу користь і не в нашу копілку, на жаль. От, тому за це треба звертати увагу. Я думаю, що будь-яка держава, яка буде вирішувати коли-небудь питання щодо постійної протекції українця, якщо у нього немає специфічно своїх claims, чому саме його можуть знищити, а він боїться повертатися просто тому, що геноцидують взагалі все українське населення, чи україномовне, чи ще щось. Тобто він відносить себе до широкої групи українців, яким ризикують знищенням, то ООН намагається erode, так от, знаєте, відгризти, під'їсти цю аргументаційну базу. Як завжди, ООН нас радує, ми їх дуже любимо. Ну, такі от думки. Давно, от як почув цю новину, хотів зробити про це відео, тому що це відео — це такий тригер. Я не буду коментувати моральність цієї організації і того, що вона робить для нас. Ну, я думаю, що багато хто і так все зрозумів вже давно. Для нас важливе інше, важливе, що ми от з такими новинами розуміємо, що може не бути постійно якогось pathway ю для держателів 786, і 866, може бути, теж не будуть видавати. Я про це казав давно, що ризик ми завжди це пам'ятаємо і альтернативні шляхи завжди шукаємо. От з кожною такою новиною ми продовжуємо активніше гребти в сторону альтернативних шляхів. Пам'ятаємо це. Всім гарного вечора.